Ви на YouTube каналі AgroLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати апарат високого тиску Керхер HD 7 18х4 Classic. HD 7х18 4 Classic з високопродуктивним трифазним чотирьохполюсним двигуном та насосом з кривошипним шатунним механізмом виконує всі основні завдання очищення при витраті води 700 літрів за годину. Високоякісні комплектуючі гарантують максимальну надійність та довговічність. Низькі експлуатаційні витрати та легкість в обслуговуванні апарату забезпечують ідеальний доступ до всіх важливих компонентів. Скорочення часу прибирання гарантує високий рівень рентабельності з чудовими результатами миття. Апарат має інтуїтивно зрозуміле керування і тому особливо зручний для користувача. Компактні розміри та невелика вага також сприяють зручності роботи з апаратом високого тиску. Передбачено достатньо місця для сопла, струминної трубки та інших аксесуарів. Продуктивність від 520 до 700 літрів за годину. Максимальний тиск бар 220, потужність 4,9 кВт, вага з приладдям 56 кг. Розміри 709 мм довжина, 469 ширина та 1000 висота міліметрів. Оснащення: пістолет стандарт, шланг високого тиску 10 метрів, ДН6 250 бар. Струменева трубка з нержавіючої сталі 840 мм, потужне сопло, система захисту від перекручування шланга АВС, автоматичне відключення та насос із керамічними поршнями. Для більш детальної характеристики вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Чи приходіть до нас за адрес: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54-1, торговий центр AgroLux. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.